Останнім часом американці активно переселяються з великих розкішних будинків, які вони вже не можуть утримувати, у менші помешкання, які їм по кишені. Дехто підійшов до цього процесу радикально і переселяється у мініатюрні будинки площею до 10 квадратних метрів. Їх мешканці переконують, що цього абсолютно достатньо для нормального і навіть комфортного життя. З подробицями Андрій Годованець.
Джей Шейфер ще з дитинства не любив жити у великих будинках через просту і зрозумілу причину.
It was my sister and I who cleaned our 4,000 square foot house every weekend.
Мені та моїй сестрі довелось прибирати наш будинок щотижня, а він же 370 метрів.
Шейфер загорівся ідеєю сконструювати якомога менший будинок, у якому можна було б жити комфортно.
Seems that the more stuff I have in my life that's not contributing to my happiness, the more work I have to do, which doesn't make me happy.
Схоже, що багато речей, які я мав вдома, ніяк не робили мене щасливим, а лише додавали роботи, тому я позбувся усього зайвого і залишив лише те, що мені потрібно.
So I got rid of all my unnecessary
Більше ніж 10 років Шейфер прожив у цьому будиночку площею 9 квадратних метрів. У ньому містилися туалет з душем, кухня, а під стелею окрема спальна кімната. Коли Шейфер одружився, його дружина сказала, що їй потрібно більше місця. Вони переселилися у новий будинок у 5 разів більший від їх попереднього. Але при цьому він у 5 разів менше, ніж типовий американський будинок. Уже більше 300 людей у США переїхали жити у міні-будинки, сконструйовані Шейфером. Вартість такого дому, який складається як конструктор, 50 тисяч доларів. Це вп'ятеро дешевше, ніж будівництво звичайного будинку. А якщо власник ще й сам його складатиме, це обійдеться йому ще дешевше. Сестри Галпейн разом збудували цей будинок площею 16 квадратних метрів.
Ми довго розбиралися, ставили багато запитань.
Звичайно, він маленький, навіть дуже, але ми так і хотіли, нам тут зручно.
За даними Національної асоціації будівельників, з 2009 року середній новозведений будинок у США був дещо меншим, ніж у попередні роки. Для когось це неприємна реальність, а для когось саме те, що вони хотіли. Андрій Годованець, Голос Америки.